Я приєдналась до них сімнадцять років тому, і відтоді ми партнери. Спочатку ми стали молитовними партнерами, а потім, коли ми переїхали до Сполучених Штатів, ми стали фінансовими партнерами.
Уявіть, що ви маєте доступ до сили, яка руйнує перешкоди і може трансформувати ваше життя. Завдяки силі Божого помазання ви можете жити зціленими, сильними, процвітаючими і благословенними. Сила помазання допоможе вам дізнатись, як прориватись, ходити у перемозі і надихати інших, коли ви зустрічаєтесь з важкими викликами. Вчіться щодня жити у силі, яка зцілює, звільняє, розбиває рабство, і яку ви можете отримати від Бога як віруючий. Дізнайтесь, що є помазанням і чому Ісус вважав його наріжним каменем свого послання своїй церкві. Як захищати і використовувати помазання, і що кожен віруючий без виключення був покликаний робити. Ви маєте цю силу, ви помазані Богом, а тепер ухопіться за Боже помазання в Його силі, яка знімає тягарі і знищує ярмо. Живіть переможним життям і ходіть у перемозі. Ставайте переможцем у житті. Боже помазання має все, що вам потрібне, щоб бути успішними у кожній сфері вашого життя.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We give you praise and honor today for your word, for your name, for your blood.
Ми віддаємо Тобі хвалу і шануємо Тебе за Твоє Слово, за Твоє ім'я, за Твою кров.
And we thank you and praise you and worship you.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі.
I thank you for all of my partners.
Я дякую Тобі за всіх наших партнерів
It's, and for all of those that are becoming partners and all of those that you have directed in the United States for several years ago,
і за всіх, хто стає партнерами, за всіх, кого Ти скеровуєш у цьому напрямку, як Ти сказав кілька років тому на одній з наших передач.
in the middle of a daily television broadcast, I heard you say by your Spirit, I'm giving you one million giving, praying partners, and you'll be the biggest Holy Ghost gang on
Я почув, як Ти сказав це Твоїм духом. Я даю Тобі мільйон партнерів, які моляться і жертвують. І ви будете найбільшою командою Духа Святого на цій землі.
And we believe it, we receive it, and we are well on our way
І ми віримо, що отримуємо це. І ми простягаємось до такого служіння,
to
про яке ніколи раніше навіть не мріяли.
ministry we never dreamed of before. And we give you the praise and the honor and the glory for it
І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за це дивовижне та незрівнянне ім'я Ісуса.
in the wonderful Jesus. Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
I'm so glad you're here this morning.
Я дуже радий, що ви сьогодні тут.
Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Let me get all my stuff here.
Дозвольте мені перенести свої речі сюди.
Uh, well, I might as well come on down there.
Я не стоятиму тут.
I don't stay up here.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Let's go back to the book of Philippians.
Давайте повернемось до послання до Филип'ян.
That seventh verse.
Знову сьомий вірш.
Even as it is right for me to think this of you all, because I have you in my heart, insomuch as both in my bonds.
Як і належить мені думати про всіх вас, бо я маю вас в серці своєму і в кайданах моїх.
We read last night from the sixteenth chapter of the book of Acts
І вчора ми читали в шістнадцятому розділі книги Дій, що трапилось в тій в'язниці в Филипах.
what happened in that jail at Philippi.
Вони знали, що помазання зійшло на те місце тієї ночі і струснуло ту в'язницю аж до фундаменту.
So, man, they knew what kind of anointing hit that place that night and shook that place down to the very core of it.
І всі їхні пута та ланцюги впали.
And all of their, uh, all of their chains fell off, and they couldn't move.
А вони навіть не могли поворушитися.
They, they couldn't move.
Вони не могли поворушитися.
They flat couldn't move.
Вони зовсім не могли поворушитися.
Nobody. If the glory was in that I believe if you look at that clearly, you can see the glory was there.
Ніхто. Бо там була слава Божа. Я вірю. Якщо ви дослідите, ви можете чітко побачити, що там була слава. І фактично вона була така сильна.
And actually, it was so strong
Що ми читаємо про того начальника в'язниці?
that read, read about the jailer.
Що він сказав?
He called for a light.
Він попросив світла.
But there were things he already knew before he called for the light.
І ви вже знаєте, що сталося до того, як він попросив світло.
So, but it was so vitally, they couldn't.
Але ось що дуже важливо. Вони не могли поворушитися.
Had they could have, they'd have run like rabbits.
Якби вони могли, вони б розбіглися, як кролики.
They couldn't.
Але вони не могли поворушитися. І порівняйте це з тим, що ставалося у храмі.
Now, compare that to in the temple, when the cloud came they couldn't move.
Коли сходила хмара слави, люди не могли поворушитися. Ніхто не міг поворушитися.
Nobody could move. The priests couldn't do anything because of the glory present.
Священники нічого не могли робити через присутність слави.
The glory was present in that prison that night.
Тієї ночі там, у в'язниці, була присутня слава, і це було щось дуже сильне.
And it was glorious. And it was there. It was so strong. So everybody in that church
Тому всі у тій церкві знали, що саме перебувало на Павлі та Силі,
what was on Paul and Silas that night, they experienced it.
бо вони пережили це тієї ночі.
Now, what's he saying to them?
І що він їм каже?
That same anointing that was on me, that same anointing that was on Silas that night,
Те саме помазання, яке було на мені, те саме помазання, яке було на Силі, тієї ночі, коли ваш теперішній пастор прийняв спасіння,
when you, pastor, were saved. That night you couldn't break and run.
тієї ночі ви не могли підвестися і піти.
Now, right quick, just look over there at the fourth chapter and I'll prove it again.
І давайте швиденько подивимось четвертий розділ. Я знову доведу вам це. чотирнадцятий вірш.
Verse fourteen, notwithstanding you have well done that you did communicate with my affliction.
Однак ви добре зробили, що взяли участь в моєму горі.
Now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but you only.
І ви, филип'яни, знаєте, що на початку благовістя, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не виявила мені уваги даванням та прийманням, крім вас одних.
For even in Thessalonica you sent once again unto my necessities, not because I desire gifts.
Бо навіть до Солуня ви раз і другий посилали на мої потреби. Кажу це не тому, що я шукаю дарів.
I desire fruit That may abound
Я шукаю плоду, який примножується на вашу користь або на вашому рахунку.
to your aid. You have a
У вас є небесний рахунок.
I have all
Я отримав все і маю достаток.
and abound.
Я задоволений,
I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God.
одержавши від Епафродита те, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну, Богові бажану.
But
А мій Бог.
God. Now, wait a minute.
Так, зачекайте хвилинку.
Now, uh, hey, come on.
Ну ж бо.
He didn't say your
Він не сказав ваш Бог. Мій Бог.
my God.
Я апостол.
I'm an apostle.
Ти пастор.
You're a pastor.
Я апостол.
I'm an apostle.
Ти каменяр.
You're a bricklayer. I'm an apostle, he said.
Я апостол, він каже. А мій Бог хай сповнить кожну вашу потребу.
My God shall supply all your needs.
Ви мої партнери.
You're my partner. Your need will be supplied on an apostle's level, not on the level of a bricklayer,
І ваші потреби будуть сповнені на рівні апостола. Не на рівні каменяра, не на рівні шкільного вчителя.
not on the level of a school teacher. Not now everybody's anointed to do what they're anointed, but you can come on up.
Ні. Кожен помазаний робити те, що він робить. Але ви можете вийти на вищий рівень.
Jesus preaching, he said,
Ісус, проповідуючи, сказав, якщо ви приймаєте пророка як пророка, ви отримаєте нагороду пророка.
you receive a prophet because he's a prophet, you receive the prophet's reward. This is spiritual law.
Це духовний закон.
It's been proven.
Один жене тисячу, а двоє – десять тисяч.
One can put a thousand to flight, two can put ten thousand to flight, has been proven scientifically.
Це було доведено науково.
It's called
І це називається синергією, спільними зусиллями.
spiritual synergy is huge, far greater.
І духовна синергія – це щось сильне і набагато ефективніше від природної синергії.
It's been proven that if you have one powerful horse pulling a load, and you add the second horse, same size, same energy, now you have the pulling power of three.
І було доведено, що коли ви маєте сильного коня, який тягне вантаж, і ви додаєте іншого коня такого ж розміру, який має таку саму силу, тепер ви маєте силу аж трьох коней. Це науково доведено.
Scientifically proven, that's synergy.
Це синергія.
Spiritual synergy
І духовна синергія – це щось потужне.
is huge,
Дуже потужне.
particularly.
Особливо,
<laughs>
якщо це ви та Ісус і Дух живого Бога.
It was written
Це було написано стосовно Давида.
concerning David.
Ми не будемо зараз відкривати це місце, але ви можете прочитати це пізніше.
When they came back, found all, all their family gone, all their goods gone,
Коли вони повернулися додому і виявили, що їхніх сімей нема, нема їхнього майна.
and they went on a forced march, and they were tired.
І вони пішли в похід, хоча були втомлені.
I mean, these guys wore out.
Я маю на увазі, що ті люди були виснажені.
They wept till they could weep no more.
Вони плакали доти, доки не могли більше плакати.
David inquired of the Lord, said, shall I pursue? And he said, go
Давид запитав Господа, чи переслідувати мені їх? І Господь сказав: переслідуй і все поверни.
get it all.
І в цій історії були ті, хто так втомився.
Well, at the close of that, there were some of them. Now,
І там була ріка, яку потрібно було перейти.
they, they, they were so fatigued, and there was a river.
А вони були такі виснажені і втомлені, що не могли перейти цю ріку.
They were so fatigued they, they couldn't make it across the river. So David said, you stay here and, and you stay by the quartermaster.
І тоді Давид сказав: залишайтеся тут з відповідальним за табір.
You stay with, with you guard this.
Залишайтеся тут з нашим майном. Охороняйте це.
They went on across the river and took care of,
Решта перейшла через ріку і виконала те, що потрібно було зробити.
and they came back to divide up the spoil.
Потім вони повернулися, щоб розділити здобич. І в тому війську були деякі злі люди, хоча вони добре билися за Давида.
Now, there were, there were some ungodly men in that troop. They fought well for David, served him well.
Вони добре служили йому. І вони сказали: ні-ні, ні-ні-ні.
They said, no, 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 now wait a minute. No, no, no.
Так, зачекайте хвилинку, ні.
This bunch didn't risk their lives.
Ця група людей не ризикувала своїм життям.
They just sat over here and did nothing throughout this whole fight.
Вони просто сиділи тут і нічого не робили протягом всієї битви. Тому поверніть їм їхні сім'ї, але вони нічого не отримають зі здобичі, бо вони не ризикували своїм життям.
Just give them their families back, but they don't get any spoil. They didn't risk their lives. Listen to what David said. You remember what he said.
І послухайте, що сказав Давид.
He said it was God that gave us that victory.
Пригадуєте, що він сказав? Він сказав: саме Бог дав нам цю перемогу.
We didn't win that. We were, in fact, I'm adding words to his mouth now.
Не ми перемогли в цій битві.
We were too fight, we were too tired to fight these people.
Фактично, я додаю дещо до його слів.
We've been in a forced march for hours after coming right out of combat before we got here.
Ми були в битвах ще до цього. Ми були такі виснажені і втомлені, що не могли воювати ще й з цими людьми.
If it hadn't been for God, we'd all died here today.
Перш ніж ми прийшли сюди, ми воювали, а потім нам довелося ще багато пройти, і це зайняло багато часу.
He straightened them out, and he said, we will share the spoil with those that stayed behind as well as those that went forward to fight.
Якби не Бог, ми би всі сьогодні загинули. Тому Давид виправив їх і сказав: ми поділимо здобич з тими, хто залишився в таборі, і з тими, хто пішов на війну.
And it became an ordinance in Israel from that day forward.
І відтоді це стало в Ізраїлі законом і правилом.
Now, what's that saying to you and me? That is saying to you that teach school.
І про що це говорить нам з вами?
That is saying to you that are in business.
Це говорить тим, хто навчають в школі, тим, хто веде бізнес.
That is that's saying to you, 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 you're not out there preaching, but hey, we are.
Це говорить вам, що ви не проповідуєте там, де ми проповідуємо.
And every reward goes to you.
Але кожна нагорода за це дістається і вам.
Hey, what's most important?
І хто важливіший?
The person that preached or the person that bought his blue suit?
Людина, яка проповідувала, чи людина, яка придбала йому синій костюм? Хто важливіший з них?
Huh? What's the most important?
Вони рівні.
They're equal.
Вони рівні.
In fact, in some way, you're more.
Фактично, в певному розумінні ви навіть більш важливі. Є ще одне місце Писання.
One more In Mark, the last.
Це Євангеліє від Марка, останній розділ.
And he said unto them, Go ye into all the world and preach to every creature.
Ісус сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому творінню.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде.
He that believeth not shall be damned.
А тих, хто увірували, будуть супроводити такі ознаки».
And these signs,
Скажіть ознаки.
shall follow them that believe.
Іменем моїм будуть виганяти демонів, будуть говорити іншими мовами, будуть брати змій, і якщо вип'ють щось отруйне, не зашкодить їм.
In my name they shall cast out devils, they shall speak with new tongues, they shall take up serpents. If they drink any deadly thing, it'll not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Покладуть руки на хворих, і вони будуть здорові.
So then, after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven and sat on the right hand of God.
І Господь після розмови з ними піднісся на небо і сів праворуч Бога. А вони пішли і проповідували всюди за Господнього сприяння.
They went forth and preached everywhere, the Lord working with.
Вони проповідували всюди за Господнього сприяння.
Now notice that's in them is in italics.
В англійському перекладі Біблії тут ще курсивом додано слово «їм».
It's very important.
Це дуже важливо.
You notice this mark through That's added, of course,
Зауважте це. І, звісно, як ймовірно багато з вас знають, це було додане перекладачами.
by the translator. Well, they added it. We can, we can read it without seeing that.
Тому, читаючи це, ми дивимося, як це покращує розуміння цього.
Sometimes it is.
Інколи це важливо, а в даному випадку це трохи спантеличує.
In this case, it's misleading. They went forth and preached everywhere, the Lord working with and confirming the word.
А вони пішли і проповідували всюди, за Господнього сприяння і підтвердження слова.
How?
Як? Цими ознаками.
With those signs following.
Воно супроводжувалось і стверджувалося надприродними ознаками і знаменнями.
Supernatural signs following. He said, you are, mm, you are partakers of my anointing
Павло сказав: «Ви співучасники в моєму помазанні, в утвердженні та підтвердженні Євангелії».
in the confirmation of the gospel.
Ознаки, які супроводжували це.
Signs follow. You ought to be having signs following in your classroom where you're teaching.
Вам потрібні відповідні ознаки та знамення там, де ви проповідуєте.
You ought to be having signs following in, in the, in, in the store where you work.
Вас мають супроводжувати відповідні знамення в тому магазині, де ви працюєте.
You ought to be having signs following in Walmart.
Вас мають супроводжувати знамення та ознаки в супермаркеті.
You can have church service.
Ви будете проводити зібрання церкви в супермаркеті, я знаю.
Glory to God.
Слава Богу.
Absolutely.
Безумовно, безумовно ви можете.
Absolutely.
І вам це сподобається.
Oh, and you're gonna like this.
Слава Богу.
Glory to God.
Село Алмолонга, яке знаходиться у західній частині Гватемали, багато людей вважають одним з найчистіших та найуспішніших місць. Історично це явно протилежно тим рокам, коли Алмолонга вважалась місцем бідності, страху, насилля, алкоголізму та ідолопоклонства. На початку сімдесятих років духовна темрява керувала цим регіоном, і ті, хто намагались проповідувати Євангелію, були зневажені і їм погрожували.
Але світло Слова Божого та його могутню силу неможливо було зупинити.
Наш головний кампус, наш міжнародний офіс знаходиться в Гватемалі. І можна сказати, що все почалося з коробки з-під взуття і виросло до біблійного студентського містечка на площі двадцять три акри.
Навчати людей Слова Божого – це наша головна мета. Коли ми в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році переїхали до Гватемали, ми приїхали зі словом віри, і це було дуже новим для людей тут. Тут точно панувала темрява. Християн було всього три відсотки. Коли ми приїхали сюди, мій тато відвіз нас на місце, яке називалось Зулніл. Це поруч з містом, яке називається Алмолонга. Він хотів, щоб ми побачили всі ці різні речі, які ставалися тут у Гватемалі. Поклоніння ідолам. Тут є мумія, яку вони зодягнули, її офіційне ім'я Сан-Сальмон, але вони називають її Максимон. Люди її дуже шанують. Вони поклоняються їй, і навіть діти. Можна було побачити, що вони дуже шанували ту мумію. Але від неї походило якесь зло.
Алмолонга знаходиться приблизно в двадцяти хвилинах їзди від нашого кампусу. І якщо ви поїдете до того містечка, то ви ніколи не подумаєте, що воно було таким місцем, яким люди його описували.
Я їжджу на автомобілі до Алмалонги. Фактично, ми їздили туди на узбережжя, і Алмалонга, коли ми вперше туди поїхали, то там усюди, куди б ми не подивились, були п'яні люди. Люди були просто нещасні. Над Алмалонгою висіла така темрява, що коли ми їхали нею, був один пастор, який відчув спонукання молитись. Той пастор, здається, він жив у самій Алмалонзі, і він відчував бажання молитись. І він почав молитись. І потім до нього приєднались інші люди.
В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році невелика група віруючих зібралась разом, щоб поститись і молитись. Вони вірно збирались, щоб проголошувати певні речі над своїм містом. Сила Божа діяла через цих людей, багато з них були чудовим чином визволені і зцілені по мірі того, як відповідали Господу і звертались до Нього. Відновлювались сім'ї, бари зачинялись, євангельські церкви примножувались, а всі чотири в'язниці зачинились по мірі того, як рівень злочинності зменшувався. В результаті більше дев'яноста відсотків населення стали народженими згори християнами.
Почали навіть краще рости овочі та фрукти. Бо раніше овочі були тут дуже погані. Гватемала завжди відзначається своїми овочами та фруктами. В Алмалонзі, коли йшло те пробудження, відбувалась трансформація. Ви могли побачити от таку довжелезну велику морквину, качани капусти і поля, вони наче ожили завдяки Слову Божому.
Коли фермери почали шукати у Бога мудрості та старанно обробляти свою землю, їхні поля стали такими плідними, що тепер вони приносять по кілька урожаїв на рік, і щоденно ця продукція цілими вантажівками експортується по всій Центральній Америці. Виробництво сільськогосподарської продукції в місті збільшилось на тисячу відсотків, і багато овочів, які виростають тут, просто велетенські, за розміром і вагою. Це викликає цікавість у гуртових покупців, а вчені та дослідники шукають природне пояснення цього явища. У місті панує атмосфера старанності. Діти і батьки разом працюють у полі на базарах, займаються вільними від боргів вантажними та морськими перевезеннями, фермери стають бізнесменами, розвиваючи ферми для сусідніх населених пунктів і допомагаючи іншим звільнитися від боргів.
Їхнє життя змінилось, і вони почали проповідувати Євангеліє, ділилися ним зі своїми сусідами, і прийшло процвітання на те, що вони робили. У них є ферми, і Бог благословляє їхні ферми. Він благословляє діла їхніх рук, їхню роботу. Це було свідоцтвом того, що можна було показати іншим. Дивіться, що Бог робить у моєму житті. Я віддав йому моє серце, я віддав йому моє життя, він благословляє. Ви можете побачити це з перших рук. Те, що відбувалось у їхньому житті і потім розповсюдилось на те, що вони робили, ці люди, вони кажуть, що все це сталося завдяки Богу. Вони не вважають, що те, що відбувається, це якийсь науковий феномен. Вони знають і вірять, що ця зміна сталася завдяки тому, що Бог благословляє їх. Бог благословляє справу їхніх рук.
Алмолонга також називається містом дива, і багато вірять, що це один з найяскравіших прикладів справжньої переміни суспільства через євангелізацію, заступницьку молитву, духовну війну і Слово Боже.
Те, що Бог зробив там, в Алмалонзі, це лише приклад того, що Він хоче робити по всій Гватемалі. І я бачу, як Він це робить. Я бачу, як Він це робить не просто через врожайність землі, а через зростання людей на цій землі.
Раніше у них був лише відчай, а тепер вони мають надію, і вони можуть бачити: Бог зробив це в житті мого сусіда, я хочу мати те, що має він, бо я хочу мати Боже благословіння у своєму житті. І вони вчаться і дізнаються від своїх сусідів, і це благословення приходить в їхнє життя.
Щодо тієї мумії, яка була там, то під час хвали і поклоніння пастору було відкрито, що це біблійний демон Молох. І пастор постився і молився, і зійшло помазання. І він пішов туди і вигнав того демона. І цей вплив був зруйнований.
Передачі брата Кеннета і сестри Глорії транслюються багатьма африканськими телестанціями. І вперше я побачила їх по телевізору. Я просто закохалась у цей рівень щирості і чесності. Це можна було відчувати. І я приєдналась до них сімнадцять років тому, і відтоді ми партнери. Спочатку ми стали молитовними партнерами, а потім, коли ми переїхали сюди, до Сполучених Штатів, ми стали і фінансовими партнерами. І три роки тому, навіть майже чотири роки тому, ми почули, як Господь сказав «Повертайтесь додому».
When we heard him say move home, we started inquiring to know where home was.
Коли ми почули, як Він сказав «Повертайтесь додому», ми почали запитувати Його, щоб дізнатись, де був наш дім.
We knew that it was E M B C. We came out of the foundation class, everyone was positioned, even the children were positioned, and we don't only want to serve, we want to learn.
Ми знали, що то була церква Ігл Маунтін. Ми пройшли базове навчання.
So when one of our children learned from Super Kid Community Child Lesson that there's power in the communion, it's our covenant.
Кожен з нас зайняв своє місце у церкві, навіть діти брали участь у церковному житті. І ми хочемо не лише сіяти, ми хочемо вчитися.
It, it reinforces the covenant. You have to remind yourself when the Lord said, as you take it, as often as you take it, you remember he's dead, not because of dying on cross, but the, the fact that he died for our protection and for everything that is in the covenant.
Одна наша дитина на дитячому служінні вивчила пісню «Весела дитина Божа». І в ній співалось про те, що є сила у причасті, що це завіт, що воно змінює цей завіт. Вам слід нагадувати самим собі, чому Господь сказав, коли ви приймаєте його, щоразу, коли ви приймаєте причастя, ви згадуєте, що Ісус не просто помер на хресті, а, звичайно ж, той факт, що Він помер за наш захист і за все, що є у цьому завіті.
So he came home, he told me, he said, Mom, we need to take the communion. And I was like, okay, it sounds like you have a revelation, and he, he did, he shared it with us.
І наш син прийшов додому і сказав: «Мамо, нам потрібно приймати причастя».
And from that day, he said to me,
І я сказала: «Гаразд, схоже, ти отримав відкриття».
November thirtieth, two thousand seventeen, I left home to go drop our first child, Darwin.
Так, він отримав відкриття. І він поділився з нами. Відтоді ми щодня приймаємо причастя.
He's in fourteen forty, and he had a, a drama practice.
тридцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року я виїхала з дому, щоб підвезти нашого сина Девіна.
After the practice, we were just going back home. And before I knew it, there was a car coming, very high speed in our lane, and it was a head-on collision.
Він є у підлітковому служінні, йому потрібно було поїхати на чергову репетицію. І коли ми повертались додому, перш ніж я змогла зрозуміти, що сталося, на нашій смузі на дуже великій швидкості їхала машина.
There was no time to pray. There was no time to think.
Це було лобове зіткнення. Не було часу молитись, не було часу думати.
You cannot do anything but believe in the help that you need.
Тому все, що можна було зробити, це вірити у ту допомогу, яка вам потрібна.
He promised to be what? Our help in times of need, right?
Бог обіцяв бути нашою своєчасною допомогою.
He did. The covenant came through.
Так і сталося.
We were protected.
Завіт проявився, ми були захищені.
If you look at the car, you will not believe anything came out of the car.
Якби ви побачили тоді нашу машину, ви би не повірили, що в ній щось вціліло.
I mean, you think even the chairs <laughs> were broken, but everything was intact, which makes us understand that you have to sow your seeds before the harvest.
Ви би подумали, що навіть сидіння були зламані, але все було цілим. І це змушує нас розуміти, що нам слід сіяти своє насіння до урожаю.
We needed a harvest of protection right there. But you cannot sow no seed of prayer, confession, nothing.
Нам потрібна була та мить захисту урожаю. Тієї миті ми не могли посіяти насіння молитви, сповідання, нічого.
So when that happened, I believe the car flipped a couple of times because we found ourselves uh, between a pole and the fence, and we were not straight.
Тому, коли це сталося, я думаю, що машина кілька разів перевернулась, і ми виявили себе між стовпом та огорожею. Машина не стояла на колесах, вона лежала на лівому боці.
We were we were on the left side.
А мій син сидів попереду на пасажирському сидінні.
And since our son was, our son was on the driver's, you know, passenger seat on the front, he's so he could sit there.
Він дорослий, тому він міг там сидіти. Він взявся за двері
He tried to touch the door.
І вони не відчинялись.
Now, technically, I don't know much about cars, but I believe that when there's that level of collision, the door should just stiffen or tight.
З технічної точки зору, я не дуже розбираюсь в машинах, але, схоже, в таких зіткненнях двері просто блокуються. Він спочатку взявся за двері, вони не відкрились, і він сказав: «Мамо, ми у безпеці».
He first of all touched the door and it wouldn't open. And he said, Mom, you're safe. He turned and told me, he said, you're safe.
Він повернувся і сказав мені: «Мамо, ми у безпеці».
Royalty was with us in the back. And I said, Royalty, are you okay?
З нами була Роялті, яка сиділа на задньому сидінні, і я запитала: «Роялті, з тобою все гаразд?»
Second time, as soon as he told me, Mom, we're fine.
Вона відповіла: «Так, мамо». І вдруге, як тільки він сказав мені: «Мамо, з нами все гаразд, ми у безпеці», він торкнувся дверей, і як тільки там опинився його палець, дверцята відчинились.
Touched the door. By the time he just put his finger there, we had to step on his seat and just walked out of that car.
Нам залишилось тільки стати на його сидіння і вилізти з тієї машини.
All we could say is, Lord. I could, I, it felt like I was out of vocabulary.
Все, що ми могли сказати, це «Дякуємо тобі, Господи, дякуємо тобі».
All I could remember saying was thank you.
Здавалось, у мене зникли всі слова, які я знала. Я пам'ятаю лише, як я казала «Дякую тобі, Господи».
Two weeks later, I said, Dad, how did that happen?
Два тижні по тому я сказала: «Отець, давай поговоримо, як це сталося?»
And I could understand that it's an angel that opened the door and let the, so we could, by faith, take an action.
І я зрозуміла, що його ангел розблокував ті двері, щоб ми могли вірою зробити певні дії. Тобто нашому сину Девіну потрібно було застосувати свою віру і вірити, що ті дверцята відчиняться, незважаючи на те, що він вже намагався їх відчинити.
So our son Davin had to do was stretch his faith and believe that this thing is gonna open, even though I tried it the first time. We have heard about our protection.
Ми чули про наш захист.
We believe protection.
Ми віримо в наш захист.
We speak it and we act taking the communion daily.
Ми говоримо це, і ми чинимо на підставі цього, щодня приймаючи причастя.
So we don't only speak the word, we also and we expect it to come to pass.
Тому ми не лише говоримо Слово Боже, ми також виконуємо Слово Боже, і ми очікуємо, що воно здійсниться.
As a parent, it's very important to expose the children to the covenant.
Нам, батькам, дуже важливо допомагати дітям бачити цей завіт.
So the covenant is not just for us.
Цей завіт не лише для нас.
The covenant is a legacy we can give to We see Papa Ken and Mama Gloria.
Цей завіт – це спадок, який ми можемо передати наступному поколінню. Ми бачимо брата Кеннета і сестру Глорію, ми бачимо пасторів Джорджа Террі Пірсонс, ми бачимо, як вони живуть життям віри і є для нас прикладом.
We see Pastors John and Terry Pearson. We see them live the faith life for us. But you know, it's a different thing when you have to step on that word.
Але знаєте, це зовсім інше, коли слід робити крок віри по воді.
They're like Jesus. They're walking on it, right?
Вони, як Ісус, вони йдуть по ній.
But you have to step on the word that you know.
Але вам слід стати на це слово, тому коли ви є партнером, у вашому партнерстві є не лише захист, а також забезпечення і відкриття.
So when you partner, in your partnership is provision. In your partnership is revelation.
Ви будете знати те, що знають вони.
What they know, you will know.
Сьогодні я хочу нагадати вам про безкоштовні тези всіх цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа».
And I know you want to operate in God's anointing, but you need a good understanding of what it is, what it's designed to do.
Мій дідусь брат Коупленд багато говорить про силу помазання. І щоб діяти в Божому помазанні, вам потрібно добре розуміти, що це і як воно призначене працювати.
And in this series, you're gonna learn how to protect the anointing that's on your life, how to use the anointing to heal, deliver, and to bless people according to God's plan.
Знати, як захищати помазання, що перебуває на вашому житті, як використовувати помазання, щоб зціляти, звільняти і благословляти людей згідно плану Божому.
And this is a good teaching series for you to turn around and do in your own Bible study.
І я вірю, що наші передачі допомагатимуть вам продовжувати самостійно досліджувати цю тему у Біблії.
Get a hold of these things today. Request your free series at K C M dot org.
Не забувайте про наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а, де ви можете знайти інші додаткові матеріали.
If you need prayer for anything, I invite you to call Kenneth Copeland Ministries Prayer Line.
Якщо ви маєте молитовні прохання, зв'яжіться з офісом місії Кеннета Коупленда.
And you've got somewhere to call, a place that you know the person on the other end is gonna pray in faith with you, pray the Word of God with you, and see good results in your life.
Ви можете бути впевнені, що там знайдуться люди, які згодяться з вами в молитві віри, і які помоляться на підставі Слова Божого, щоб ви могли бачити хороші результати у вашому житті.
Now, K C M's prayer ministers are trained in the Word of God.
Ми маємо співробітників, які навчені у Слові Божому. Вони будуть молитись на підставі місць Писання.
They will pray Scripture. They're gonna declare God's promises over your life.
Вони будуть проголошувати Божі обітниці над вашим життям.
And there are prayer ministers not only here at the office in Fort Worth, Texas, but in all of K C M's international
І такі співробітники є не лише в нашому центральному офісі в Америці, а й в інших офісах по всьому світі.
Тому зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні. Дозвольте комусь згодитись з вами в молитві, щоб бачити, як наш добрий Бог робитиме хороші речі у вашому житті. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.